Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я знаходжу найкращі, найефективніші точки входу, які допоможуть вам відпрацювати угоду на повний потенціал. Я покажу це на прикладі моїх угод і заздалегідь попрошу вас поставити лайк цьому відео, а після перегляду обов'язково написати коментар. Тож давайте починати. І перша угода по монеті Орді. Звичайно, я набираю свій робочий об'єм частинами. Чим більше я буду впевнений в стакані, тим скоріше я наберу свій повний робочий об'єм. Тут першу пачку я кидаю на ретесті хая, який ми пробували до цього, тому що часто у нас йде пробій, потім ми ретестимо цей хай і в нас продовжується рух. Тут вийшло так само, але зараз я стою на одну частину, і це ще не основний аргумент, через який я одразу додав до свого робочого об'єму. Вийшло тут забрати профіт. Дивимось на розвиток подій, і ось, як ви бачите, нам вставляють дуже велику щільність для цієї монети, і я одразу наклікав тут ще 4 частини. Отже, стою на свій робочий об'єм і далі зараз ще трішки потягну цей рух і буду фіксувати. Буду фіксувати на переході 5 хвилинки, тому що часто у нас, тим більш на теперішньому ринку, у нас йдуть вкати, і я обрав для себе стратегію закривати процент, півтора. Я краще буду забирати з ринку те, що він дає, ніж буду намагатися тягнути якийсь достатньо великий потенціал і потім закривати в БУ або залишатися ні з чим. Тут я теж крив біля проценту, хоча у нас і пішов далі рух, але нічого страшного. І ось, як я вже сказав, з переходу 5 хвилинки ми трішки пішли донизу, принаймні мені так здалося, і я зафіксував, але рух у нас пішов далі. Поїхали до наступної угоди. Наступна у нас угода по монеті UMA. Я відпрацьовував фандінг по цій монеті. Я збирався підіймати її після того, як відбудеться фандінг, тому що це безпечніше, ніж заходити в шорт. І як ви бачите, у нас появилося багато ліміток у підтримку знизу, і пішов звідси рух в лонги. Тож я її підняв, ще додав частину і досить швидкий рух, там вийшло забрати 3%, щось біля $70. Угода проста, швидка. Аргументи на вхід були ці щільності, які з'явилися унизу після фандінгу. Я зайшов, відпрацював сценарій, який я і планував. І закрив я її вже коли малювало достатньо непоганий плюс з цієї угоди, тож відпрацьовано непогано. Наступна угода по монеті Хай. Відпрацьовував я тут шортову наклонку. Монета тоді була на об'ємах, активна, нещодавно вона залістилася і намагався я набратися на продовження. Як ви бачите, нам підставляють щільності, і я потихеньку починаю набирати позицію від шортової наклонки. Набираю обережно, тому що монета тоді була дуже волатильна, і я не хотів одразу кидати весь свій об'єм, щоб мене не вкатило, я не закрив великий мінус. Тож набираюся тут частинами, додаюся на виході з проторговки, на перехаї, і зараз побачите, як я її відпрацюю. Як ви бачите, стакан дуже активний, нам підставляють щільності, є покупки, прокиди. Я тут додаю, ось про що я говорив, вкатую до нуля, і зараз піде вже основний рух, і я буду фікситись. Тобто забираю вихід з проторговки. Ми роз'їдаємо велику щільність, у нас імпульс, все, імпульс я зафіксував. Тобто моя стратегія на цю угоду була набрати позицію так, щоб мені не малювало великий мінус, якщо я буду стояти на якийсь більш-менш нормальний об'єм. Так, в принципі, і вдалося її відпрацювати. Наступна угода по монеті СКБ теж була на об'ємах, була активна, і я помітив, що її тримають щільностями на споту і на ф'ючах. Тож я вирішив спробувати набрати позицію від цих щільностей, і стоп я би ставив за них, якщо б ми вже їх роз'їдали. Але, як я вже казав, не один раз бачив, як ми даємо від них реакцію, тож я спробував постояти тут, те ж саме забрати рух на продовження, подивитися, який буде далі розвиток сценарію. Як ви бачите, нам підставляють щільності, зараз буде перехід 5 хвилинки, у нас продовжиться рух. Тобто, якщо подумати, то я намагаюся обирати такі точки входу, щоб одразу мені малювало профіт. Неважливо, чи я буду заходити одразу на великий об'єм, чи я буду набирати частинами, але ви повинні вибирати такі точки входу, щоб одразу вам малювало плюс. Тобто, як ви бачите, ми нижче цих щільностей не йдемо, і я чекаю вже на якийсь подальший розвиток подій, на вихід і на прискорення. Зверніть увагу на спот, нам теж там підставляють щільності, і зараз вже піде вихід, який я очікував. Ми починаємо прискорюватись, зараз будемо роз'їдати, я ще додам позицію і вже буду тягнути рух до якогось потенціалу. Ось бачите, великі покупки по стакану. Там, що в мене були не налаштовані плечі, я додався би ще більше, але вже так, як є. Знову покупки і починаємо розганятися потихеньку. Почекав, коли по споту ми проб'ємо кругле число 45 і зафіксив на імпульсі. Ось так. І, в принципі, після цього пішов якийсь локальний вкат, і мені вже далі було не цікаво. Аргументом на вхід були щільності, які не пускали ціну донизу, і далі почали розганяти її, і вийшло забрати тут цей вихід. Наступна угода по монеті ID. Побачив, що вона летить, швидко відкрив стакан і спробував набрати позицію. Тим більше, що тут були великі покупки, нам підставляли щільності. Тож тут швидка угода без формації, просто по стакану. Зверніть увагу, нам підставляють щільності, і я намагаюсь якось це відпрацювати і забрати профіт звідси. Зараз ми роз'їмо спот і підемо далі. Зверніть увагу, великі покупки відбуваються у нас в стакані, монетка у нас росте. Вирішив фіксувати, тому що не хотів, щоб мене вкатило. Як ви бачите, ми, в принципі, дійшли до локального хая, і там могла піти вже якась корекція, тож угода теж саме швидка, по стакану. Аргументи на вхід були великі покупки, щільності у підтримку, формації ніякої не було. Ось так швидко вийшло забрати профіт. Це була тільки частина аргументів, які ми, скальпери, використовуємо для входу в угоду. Їх набагато більше, вони можуть бути дуже різними. Більше про точки входу, про точки виходу ви можете дізнатися, якщо будете торгувати з нами в закритому ком'юніті. Також ми навчаємо цьому на нашому практичному курсі.
І вже після нього учні можуть почувати себе впевнено серед інших трейдерів з досвідом. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, дякую за перегляд і бажаю всім профіту.